Знайома ситуація. Дивіться, є у вас прокладка між кришкою і варіатором. Чи нема? Як нема, треба ставити. А я ставити не сильно хочу, та й нема можливості. Нарізав я такі штучки, позгинав їх пласкогубцями. Вони в діаметрі один міліметр. Ну, це, звісно, багато, ну буде так. Я їх поставлю між болтами. Открутив я ось цю кришку. Кришка ходить. Я сюди поставлю ці проставочки. Поставив я біля кожного болта таку проставочку. Скрізь вона є. Ну, пробуємо заводити. Звичайно, я потім поставлю прокладку, щоб було все чітко. Люблю, щоб було все чітко. Та й можна ганяти. Так, опа. Прокладки в мене так і немає, я так і не купив її, так і їду на цих проставках. Я ходив, звісно, в магазин, питав у них за прокладки, сказали мені, що продаються всі в зборі. Але я порахував, що те, що сильно дорого буде для мене. І подумав, вентиляція ж є в варіаторі. Так, сюди воздух заходить, а сюди виходить. Думаю, буде краща вентиляція. Ну, та й нормально. Або можна замастити тут герметиком. Ну, але це потім. До речі, зробити такі проставочки — це не моя ідея, це мені підказали. Так, скутер мій стояв два тижні. Ні разу не заводився. Пробуємо. Нормально. А якщо чесно, це я другий раз його заводю. Перший раз він секунд десять маслав, напевно.